Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Євангеліє цього дня суцільно оповнено алегоричних змістів, через які Господь наш Ісус Христос відкриває нам іще один спосіб спасіння. І полягає він у прощенні, бо саме у співстражданні ближнім полягає таємниця милості Божої, прощення наших гріхів. І здобувається воно через прощення нами гріхів інших людей. А тому спасіння через прощення, возлюблені брати і сестри, цілком залежить від нашої волі, бо праведний суд – це виключне право Бога, і ті нищівні вироки, які ми промовляємо на ближнього або у своєму серці, чи відкрито ображаючи людину, гріховна суть нашого серця. Про свою злобу можна пошкодувати через хвилину чи, скажімо, через рік земного життя. Та жахаюча її помилковість і власна жорстокість відкривається нам у вічності, коли вже не буде можливості сказати «пробач мені» або перемінити свій стан душі. Так що Господь залишив нам владу бути чадами Воскресіння, то будьмо Божими, виконуючи Його настанови.
Сказав Господь: не судіть і не будете судимі, не осуджуйте і не будете осуджені, прощайте і простять вам, давайте і дасться вам, мірою доброю, утрясенною, натоптаною, переповненою віддадуть вам, бо якою мірою міряєте, такою ж відміриться і вам. Сказав також їм притчу: чи може сліпий сліпого водити, чи не впадуть обидва в яму? Учень не буває вищим від свого вчителя, але удосконалившись, кожен буде, як і вчитель його. Що ти дивишся на сучок в оці брата твого, а колоди в твоєму оці не відчуваєш? Або як можеш сказати братові твоєму: брате, дай я вийму сучок з ока твого, коли сам не бачиш колоди в твоєму оці? Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти сучок з ока брата твого. Нема доброго дерева, яке б приносило поганий плід, і нема поганого дерева, яке б приносило плід добрий. Бо всяке дерево пізнається по плодах своїх. Не збирають смокви з терновника і не знімають винограду з чагарника.
Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле, бо з повноти серця промовляють уста її. Євангеліє від Луки.
З упевненістю можна сказати, що у усіх цих словах Христос забороняє той осуд, який стосується внутрішнього світу людини, її ставлення до Бога, її вічного життя. Такий суд Євангеліє присвоює лише одному Богу і постійно нам говорить про останній страшний суд, де кожен дасть вичерпну відповідь за усе, що він робив, говорив, думав, любив. Святе Письмо повсякчасно попереджає нас про те, що наші земні осудження будуть сповнені промахів, і багато із них, що були першими, будуть останніми, а останні будуть першими. Пересуди нами заборонені щонайменше з двох причин. По-перше, тому, що про духовне ми можемо судити переважно за зовнішніми проявами. Хто з нас наважиться сказати, що ми достеменно знаємо про потаємні глибини чужої душі? Святі отці застерігають, що немає нічого більш небезпечного, ніж, ніж випереджати суд Божий. Бо як існує непримітне зло, що досягає видимих жахаючих розмахів, так існує і приховане добро, що його оберігає святість. Друга причина, по якій нам заборонено судити людей, це та, що ми хоч і знаємо про їх діяння, проте ніколи не знаємо істинний їх намір. Між тим саме намір визначає моральне достоїнство вчинку. Очевидно, що з зовнішнього хороший вчинок порочний, якщо він звершується із лукавим наміром. Однак і погані вчинки не можна виправдати хорошим умислом. Про це Христос говорить на прикладі плодоносних рослин. Природа не лукава, у ній все однозначно і закономірно. Проте не такою є людська душа. Егоїзм, любов до слави, нещирість псують навіть найкращі наші плоди. Ось як про це говорить блаженний Феофілакт Болгарський.
Господь відсікає від наших душ найтяжчу хворобу. Під цим розумію корінь пихатості, зарозумілості. Бо хто не спостерігає за самим собою, а тільки за ближнім, підлягає і того тільки й чекає, щоб його опорочити, той, очевидно, полонений гордовитостю, забув про самого себе. Про себе такий думає, що він не грішить, а тому осуджує інших, коли ті впадають у спокусу. Отже, якщо не хочеш бути осудженим, не суди і інших. І скажи, чому ти про іншого говориш, як про злочинця? Хіба сам не порушуєш божественний закон? Хоча Господь повеліває тобі не осуджувати брата. Отже, відпускай, і тобі відпустяться. Давай, і тобі дасться. Тож вдосконалюємося у милосерді і всепрощенні, возлюблені брати і сестри. Бо так і ми і себе звільняємо від Божого суду і досягаємо досконалості Божественного Учителя, Господа нашого Ісуса Христа, що прикликав до святості нас, явивши приклад людської досконалості. Благословенного вам дня, возлюблені брати і сестри!